Доброго всім здоров'я, шановні глядачі, всіх вітаю на каналі. Тож, що нас чекає найближчим часом? Не будемо забігати дуже далеко, да, за год, два, буквально от квітень, травень місяць, що нас з вами очікує і що буде. Ну, хочеться сказати, що напевно, що нічого хорошого не буде, гарного, да, не буде, дивлячись з того, як про нас говорять на телемарафоні, да, такі люди, як Буданов і всі остальні, що вони говорять про нас, поліцейські виходять, що вони говорять про нас з вами, про тарифи, якими нас з вами чавлять безкінечно, про те, які у нас зарплати, які пенсії, то, судячи з цього всього, нічого доброго не буде. А ви напишіть в коментарях, як ви думаєте, що буде щось гарне чи не буде. От буквально напишіть. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, тобто лайк. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше того. Я буду вам дуже вдячний. Отже, Кирило Буданов вийшов і говорить, що той, хто не захищає країну і не працює, не має права бути українцем, громадянином України. Як вам таке? Напишіть в коментарях, як ви. Ну, яка ваша думка насчет цього? Що він говорить? Якщо з автоматом не захищаєш, то повинен працювати, піднімати, ще щось там. Люди ж працюють, люди піднімають. А якщо, наприклад, людина боїться, людина не може автомат тримати в руках, да, боїться. І на роботу не йде тому, що боїться, що вийде на вулицю і її там схоплять в буса і повезуть. А людина якась хвороба є, людина боїться. От пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. І зараз посівна, зараз будуть жнива, ну, і не тільки оце, а й друге. І вже немає кадрів, тому що люди не йдуть, люди бояться. От. А він говорить, що він не має права бути українцем. От як так головний розвідник, да, Кирило Буданов, виходить і говорить, що і взагалі, яке він має це право говорити? Військовий, який напередку жодного разу не був, який не повідомив, головний розвідник не повідомив українців, що буде війна, що буде наступ. І він говорить, що люди, які не захищають, люди, які не працюють, чи ще щось там не роблять, не мають права бути українцем. От такі наративи. Да? В той час всі ми знаємо, да, що стартувала контрактна форма для 18-24-річних юнаків, і Міністерство оборони виходить з таким рекламою, з таким відеороликом про бургери, да, що ви можете поступити в армію, от, піти, контракт підписати і на цей мільйон купити бургерів. От бургери показує. Да? Ну, це якась недолугість, це взагалі знущання. Хуже, як над тваринами. Про тварин ми побалакаємо, про дісну, про учебку, ще що там з людьми роблять.
От, тож дивіться це відео до кінця. От. Плюс до того сидить поліцейський і розповідає, які поліцейські всі добрі, хороші, і які ТЦКшники хороші, які вони важливу функцію виконують. Це куди ми котимося? Ну, щез цей пінгвінолог, да, дикий, появилися от такі. Плюс до того один із військових сидить і розповідає, що нас навіть діти з маличку повинні готуватися до війни. Вони ніхто не хоче, вони ніхто не говорить про мир, вони ніхто не говорить про нас з вами, щоб краще ми жили. Вони не говорять про закінчення війни, вони говорять тільки про війну і про те, аби нажитися на ній. Тобто комбайнер, тракторист, шофер, да, маршрутчик чи якийсь там інженер – це підготовлений вояка, да? А поліцейський – це не підготовлений вояка, з їхніх слов. От що нас чекає в майбутньому? Ми все надіялися, що з кожним президентом буде краще, з кожним президентом, з кожною владою буде краще, воно стало все хуже, хуже, хуже і хуже. От візьміть і подивіться, буквально отступіть назад, да, і подивіться з кожною владою, що у нас було. Нас не ставало краще, у нас ставало все гірше, гірше і гірше, поки не призвело от до війни. Що буде далі? Чи буде краще? От напишіть свої думки. Я думаю, що, ну не знаю, немає. Я думаю, що ні. Я не знаю, що буде. От. <laughs> Наскільки я був впевнений, що з кимось, якимось приходом нової влади буде краще. От зараз я не впевнений. Тарифи баснословні. Вони їх і піднімають, і піднімають. От в мене ролик є. Воду. Ага, не піднімете нам тарифи, ми будемо цей тиск зменшувати. І люди на верхніх поверхах не отримують води. Газ нижчої якості. Все, аби нажитися на нас з вами і нічого для цього не робить. Взагалі вони свою безкарність чують. З боку влади ніякого контролю немає. Взагалі ніякого контролю немає, і вони що хочуть, те і роблять. Ті собі там, у тій владі, керуючи цією країною, собі свої дупи прикривають, свої для під себе закони роблять, свої бізнеса, як би його зараз оце все вирулить, те, що вони зараз натворили. А як ми тут живемо, їм все одно. Як може бути мінімальна заробітна плата 8 тисяч гривень? Проживи на ці 8 тисяч гривень з цими цінами, які ми зараз є, і з цією комуналкою, яка зараз є. Чи можливо прожити? Чи можливо прожити на оці 8 тисяч гривень мінімальної заробітної плати, яка вона є, і то її не всі отримують?
В даних реаліях неможливо. Комуналка баснословна. Мало того, пенсія. Пенсія 3 тисячі у людей, ну, середня. Вони там говорять, що 6 тисяч середня. 3 тисячі гривень пенсія. Прожити можна на ці 3 тисячі гривень? Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях. Це виживання, це зубожіння. А вони розповідають, що ми... Але країна у нас дуже гарна, дуже, дуже красива, гарна, да? Дуже багата країна. Багата країна. Але українці сьогодні нічого не мають. І от прийшла до нас війна, оці обстріли. Ну, вони щось говорять там про якісь оці мирні перемовини, щось там до якогось миру, ну хоч уже почали говорити. Але судячи з того, що робиться на вулицях, ну я не знаю, з чим це зрівняти, з якою країною. Я думаю, що в жодній країні такого немає. Щоб люди боялися вийти на вулицю, щоб чоловіки боялися вийти на вулицю, бо їх поб'ють, їх запхають в бус і десь кудись одвезуть. Одного чоловіка на вулиці, одного чоловіка крутять, б'ють 3-2 поліцейських і десяток ТЦКшників. В якій це країні таке є? По маршрутках ходять, рискають, як ото жертву вишукують. По вулицях їздять, на городи навіть заходять, документи у людини питають. Людина картоплю саде. Виходять, приходять на город, документи в людини питають. Ще не пускають двір за документами, хай жінка сходить. В Одесі, в Лимані вони просто вбили людину. І втікли, і той втікає. Це де воно таке є? А з боку нашої влади, з боку керуючої цієї країни взагалі немає ніякої реакції. Нічого. Прокурори собі інвалідності поробили. Всі один за одного, як би сказати, кум, брат, сват. І ніхто нікого... Діда посадили. Зато три таких мужика осудили діда за те, що він не 55-річного, він там взагалі єлі стоїть. Оце потужно, оце вже перемога. Посадили за те, що він по бойовій повістці не прийшов. Три здоровенних мужика судять, да? Засудили діда. Це покращення? Як так далі може бути? Так далі, я думаю, що не може бути. Це сугубо моя думка. Я на цьому каналі нікого ні до чого не закликаю, висловлюю свою думку, розбираю те, що є, і те, що в інтернеті, і з тих новин. І я думаю, це сугубо моя думка, що як закінчиться війна, дасть Бог, щоб прийшла влада, керуючи цією країною, щоб прийшли ті, які будуть думати про нас з вами. І оцей все поліцейський оцей орган, він повинен бути розформований раз і два покараний за ці свої всі дії. Повинні бути розслідування, і хто чинив проти українського народу свавілля, безчинства, вони повинні бути покарані і засуджені. Так само прокурори, так само судді, вся гілка оцієї правоохоронної системи, вона не правоохоронна система. Це вже не правоохоронна система, вона вся прогнила, вона для людей нічого не робить. Вона тільки захищає інтереси тих, у кого є гроші, у кого є влада, ну, тих чиновників, непростих людей. Вони на нас з вами дивляться, як на грязь під нюхтєву. Ми для них взагалі вже ніхто і звать нас ніяк. Просто, аби, знаєте, я вибачаюсь, але вже аби могли, вони б нас кріпосними зробили. І все, аби ще пльотками нас дубасить. Оце було б для них гарно. Плюс до того так само ж себе ведуть і деякі частні підприємці. Я не говорю зараз за всіх. Скажіть, що це не так. Зарплат людям не платять, беруть, обіцяють золоті гори, а в ітогі потім зарплат людям не платять. От що нас чекає. Нам потрібно, щоб прийшли люди, які будуть за нас з вами переживати, за нас з вами думати і думати, як ми, щоб ми жили. Щоб думали про те, як нас витягти з цього зубожіння, з цього лайна, я вибачаю за вислів свій, за цього лайна, як нас витягнуть, в якому ми зараз сидимо. А ми з вами, я вибачаюсь, звісно, але ми всі отакі не бізнесмени, хто прості люди смертні, в такому лайні, що далі нікуди. У мене все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Бережіть себе, бережіть своїх діток, дай Бог вам здоров'я. Думаю, що це все скоріше всього скоро закінчиться і все буде добре. Всім пока-пока.